Hello guys, мікрофон завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас відео про кузню. Думаю, більшість знає вже цю подію. Ця подія в нас з S один, вона повторюється в S два, і я думаю, вона повториться і в S три, і далі, і далі. В цьому сезоні ми так само можемо скрафтити вже речі. Міфічні плюс — це спеціальні предмети, які падають з hard данжів, тому це приємно, тому що для тих гравців, які не можуть фармити високі поверхи hard данжів, для них кузня — це найкращий варіант, де отримати супер спорядження для свого героя на поточний сезон та на наступний S три. І я в цьому відео розповім, яке спорядження і для якого героя краще обрати, яким ви плануєте грати зараз і, наприклад, плануєте грати в S три. Ми розберемо три типи спорядження, які найбільше цікавлять, думаю, більшість гравців. Ми поговоримо про героїв, які грають від просвіту, ми поговоримо про героїв, які універсальні, для них підходить спорядження та універсальне, яке краще для всіх прям ЗД, і спорядження під якихось інших героїв того класу, наприклад, як Белдел, який, наприклад, треба руки як на киша, ну тобто її на КУ, ну, менше потрібно, ніж на киша. На киша, наприклад, більш пріоритет. Але на інших ДД киша якби теж окей, але для них, наприклад, краще все ж таки руки на КУ. Тому це зараз ми все коротенько розберемо у відео. Коротко про подію. Подія іде, як завжди, два тижні. Все, що потрібно робити в події, це виконувати квести, отримуємо за них жетончики, квести легкенькі, просто ви використати сто п'ятдесят хліба за цілий день. Тобто це легко робиться, якщо ви фармите кожен день, ви витрачаєте хліб, який оновлюється, там забираєте хліб з Battle Pass, він безкоштовний, плюс там, наприклад, купляєте за кристалики. Тобто це все легко забирається. І, звісно ж, ми можемо далі витратити ці жетончики в цьому якраз таки Magic Chest. Тут ми просто відкриваємо, можемо все юзати автоматично, можете відкривати по одному, тут кому як подобається. І ви просто забираєте нагороду за закриття всіх карт. Звісно ж, головна тут нагорода — це якраз таки Gold Meltium для крафту нашого міфічного спорядження. Ну і додатково це, звісно ж, гіліаліти плюс поточні ресурси, які ми ще можемо використати. Натискаємо «Використати», забираємо ці нагороди. Ну, от ми закрили дві карти, ми отримали десять голдметів за дві карти по п'ять, плюс два гілітіка і ще додаткові розходники. Все, двадцять п'ять у нас є. Для того, щоб скрафтити спорядження, нам потрібно, ну, як завжди, п'ятдесят, ми зараз до цього швиденько дійдемо. А в нас ще є магазин, але магазин, який от біля мене, ви бачите, ми його взагалі не використовуємо, тому що нам цей магазин не цікавий, навіть гравцям-новачкам, ви його, думаю, використовувати не будете, тому що всі голдметіум у вас підуть на крафт спорядження і на покращення цього самого спорядження. І почнемо ми вибирати, наприклад, з героїв просвіту. Герої просвіту — це в нас герої, які б'ють дериватив демеджу, урон, який не є не критичний. Найкращі герої під цей, звісно ж, сет — це в нас іде Флора, це Лотер і це Перконте. Тобто це три а, топ-фракції, які б'ють від просвіту, будуть бити і били назавжди. Тобто Перконте — це, звісно ж, герой, на якого не треба прям орієнтуватися і брати спорядження, тому його якби відкидаємо. Якщо у нас на аккаунті є Флора і Лотер, і Флора — це наш головний мейн ДД на клановому босі, то ми можемо брати спорядження під неї, яким ми граємо, наприклад, нею зараз в S два і будемо грати нею в S три. Якщо ми вибираємо героя від просвіту, яке найкраще спорядження нам для них треба обрати? Звісно, раджу завжди брати лише тіло та руку, тобто шолом, меч ми крафтимо в останню чергу. Якщо в нас і так випали топове спорядження рука і е, тіло з данжів, ну тобто можна тоді щось подивитися на шолом та меч, але краще завжди лише рука і тіло. Е, Раджу крафтити, звісно ж, універсальне спорядження, це із тіла і із рук, це такий сет, це сет е, для збільшення урону по штрафу захисту. Цей сет працює на всіх героїв, це саме найуніверсальніше спорядження, яке ви можете скрафтити, тому що спорядження, яке збільшує Derivative Damage, це одразу лише під героїв, які б'ють від просвіту. Це спорядження ми не крафтимо, якщо у нас головні Д Д це Настя, Белдел або Лілька, це спорядження ми ніколи не беремо, цей урон на них не працює. Далі спорядження, яке б'є від Х П, це друге по рейтингу, яке можна крафтити, це теж найуніверсальніше спорядження, яке раджу використовувати і крафтити його. Далі спорядження від втраченого Х П, забуваємо про це, не нормальний сет, який по факту ніхто навіть не використовує. І топовий сет, який є універсальний, підходить усім, на всіх героїв, на всі фракції, тому крафтити завжди лише з сету, який бустить нам урон по штрафу захисту, або з сету, який дає нам буст від відсотків Х П. Тільки два ці сета є найкращими, вони підходять як герої під Derivative Damage, так і під героїв, які в нас універсальні і б'ють просто від критичного удару ударів. Тобто ми робимо лише оці два сети, це найкраще буде спорядження для вас. Але якщо у вас є, наприклад, вже супер рука випала там з підземки або тіло з якогось цього сету, і для Derivative Damage ви можете взяти навіть оцей сет, розглядати як, як варіант, теж непогано. Але ми зараз розглядаємо саме сет по штрафу захисту. Вибираємо руку. Якщо це в нас герої просвіту, які стати нам потрібні для цього? Звісно ж, це перше. Основний атрибут — це атака відсоток. Всі герої просвіту, вони б'ють від атаки та просвіту. Критичний удар та критична шкода їм не потрібні. Беремо атаку відсоток, далі атрибути, які ми додатково вибираємо. Це, звісно ж, просвіт. Просвіт є обов'язковим статом, Х П, захист і атаку звичайно. Тобто це ми теж додатково беремо їм для доп статів у їхньому, в їхніх атрибутах. А який стат ми вибираємо для найкращого заливу? Це, звісно ж, просвіт. Ми максимально покращуємо просвіт нашим героям. Все, у нас іде ікс чотири плюс ікс п'ять, ми отримуємо вже від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти двох просвіту з руки, плюс рука ще може бути пофарбуватися, ми можемо їх загортувати баночками, плюс після того, як ми скрафтимо наше спорядження, спорядження, щоб скрафтити, воно коштує п'ятдесят голмілтіумів. Після того, як ми крафтимо спорядження, ми можемо його покращити за цей же голмілтіум. Тому не поспішаємо забирати спорядження після того, як ми його скрафтили. Ми його не забираємо, ми фармимо ще декілька днів в голмілтіумі і покращимо додаткові атрибути. Це вам допоможе зробити вашу шмотку ще краще, яка буде, ну тобто не поспішайте. Тобто така річ буде одна із найкращих для героїв від просвіту. Звісно ж, ви можете обрати або тіло, або руку. Рука виглядає ось так, тобто шістдесят шість відсотків атаки, гарні відсотки просвіту, які ми ще можемо покращити. Тобто це окей для наших героїв. Це універсальна шмотка буде під всіх Derivative Damage героїв. А так само під них можна, в принципі, вибрати і тіло. Ви теж можете вибирати тіло, тут тіло можна вже вибирати Воно теж бажано. Звісно, до всього сету або сету, як я казав, на збільшення відсотку ХП. Вибираємо знову ж таки сет, вибираємо атрибут. Тут ми можемо брати як просвіт, і от додатковим атрибутом ми вибираємо атаку відсоток, ХП, деф і знову ж таки атаку. Ну, до сет трошки можна в зворотньому напрямку. І, звісно ж, ми бустимо атаку відсоток по максимуму в, наших, в нашому тілі. Ми можемо отримати до тридцяти одного відсотка. Звісно ж, ці стати, я зараз камеру трошки беру, бо ви бачите, вони рандомні. Вони можуть випасти мінімальні, можуть випасти одразу максимальні, потім ми їх ще можемо покрафтити, покращити за рахунок голметів, але там теж рандом і не завжди воно супер покращується. Можна там додати лише там півтора відсотки. Тобто ви можете скрафтити ще отаке тіло, можете обрати тіло на атаку відсоток. Тут головне сет. Тобто все ми обираємо, ми обираємо правильні стати, вибираємо Next, крафтимо цю шмотку. Це якщо для Derivative Damage. Якщо ви хочете обрати, наприклад, універсальну річ, то це теж або тіло, або рука. Тільки в випадку руки, якщо ми вибираємо все ж таки руку для наших ДД, то ми беремо руку з атрибутом головним, це Crit Damage. Це під всіх демедж-ділерів, які будуть в грі. Це випал, це нестримні, це призив, це аура, це ралі, ну аура, чи не пам'ятаю, це на майбутнє на рука на корозію, якщо не помиляюсь, у нього там буде стандартний damage урон, не просвітний. Якщо щось зміниться, то я тут вставочку якусь зроблю, якщо рук б'є там від просвіту, але я думаю, ні. Все, ми робимо це під них. І так само додатковий атрибут ми беремо киша, ХП, деф, атака відсоток. Це так само такі стати, ми це беремо, ХП деф ніколи не завадить, це додаткові стати для живучості. Ми можемо, звісно ж, деф заміняти на атаку плоску, це додатково дасть нам додаткову атаку, але трошки ми втрачаємо стати по живучості, інколи живучість набагато важливіша, особливо на кланових босах. Там бувають такі моменти, що вашому ДД не вистачає трошки захисту чи ХП. І щоб не підбирати це по шмоткам, можемо просто одразу собі скрафтити, а потім баночками це залити. Все, обираємо таку річ, і, звісно ж, ми знову вибираємо Crit Chance головним атрибутом для нашого героя. вісімдесят вісім crit damage основний атрибут, і може бути двадцять киша. Так, киша тут, звісно ж, не саме найкраще, киша прокає може так мінімально, і потім нам треба буде голдмельтіумом його піднімати. Можна, звісно ж, підняти, там, якщо не помиляюсь, до щось там плюс двадцять п'ять десь відсотків може бути, може бути і більше, якщо не, я, якщо ви точно знаєте цифру, поправте мене. Тому така річ, це буде найуніверсальніша під всі фракції, окрім, звісно, ну, під Каспара для Флори, під інших демедж-ділерів будь-які фракції. Це Настя, це Призив, це той же самий Випал, це те ж саме Рук на майбутнє, тобто всі герої, які б'ють стандартним кріт демеджем, тільки від атаки киша і КО. Тобто це буде універсальна шмотка для них. Звісно ж, ми можемо брати для них не тільки руку, якщо у нас рука вже є непогана, ми можемо брати і тіло. Тіло теж навіть простіше робити, ми робимо тіло. Атака відсоток головним атрибутом, звісно ж, для нашого героя, якщо він б'є у нас від атаки. І далі вибираємо crit chance, crit damage, ХП захист. Плюс тут ми вибираємо максимум все, звісно ж, в киша. Тобто нам треба максималізувати наш crit chance, тому що киша завжди добирати набагато складніше, ніж crit damage. Це ми робимо багато киша, потім можемо голдметіум покращити. Це теж, оце універсальна шмотка під всіх ДД. І це, навіть якщо рахувати, це найуніверсальніша буде річ, тому що навіть руку, наприклад, під Бел робити треба на киша.
Ця от бронька, атака відсоток, вона підходить прям всім Д Д. І для Бел, і для всіх Д Д, які б'ють від киша і КУ. На, там, неважливо, це саме універсальна шмотка, вона тільки героям від просвіту не підходить, а так все інше, вона зайде на всіх героїв, тому якщо у вас немає гарного тіла, руку ви вибили в підземках, беріть тіло. Це найкраща універсальна шмотка, яка вам допоможе в С два і в С три, тому що в С чотири ви вже перенести не зможете, якщо в С три заберете. І ви це, ну, вона вам допоможе проходити контент, якби всю гру. І це універсальний сет міфічний, який працює завжди, в нього лише одна умова – це бити по штрафу захисту, урон у вас збільшується. Тому цю річ я раджу крафтити, звісно ж, найбільшою ймовірністю на кожному на аккаунт. Тобто не кожен може скрафтити собі від прос-, під просвіт по героїв, наприклад, під просвіт не дуже мало, якщо у вас тільки одна флора під просвіт, то можна задуматись про кращу універсальну річ. Ну і так само, наприклад, ви можете руку для тої ж Бел. Наприклад, руку для Бел, та в принципі і вона зайде і потім і для всіх Д Д, але більше вона підходить саме під нашу Белдел. І нагадую, сети ми можемо обирати або сет штрафу захисту, або, звісно ж, сет від відсотка Х П. Сет від дериватів демеджу лише для дериватів героїв, а оцей сет від зменшення Х П взагалі ніколи не крафтимо. Все, ми вибираємо собі руку, вибираємо її ось так, натискаємо головний атрибут киша. Тут ми вибираємо атрибути атака, кріт демедж, Х П, захист. І в цьому випадку, якщо ми робимо Бел, якщо ми робимо руку для Бел, ми беремо їй все в атаку відсоток. У Бел дуже висока база атаки, і їй краще розганяти атаку, можна, наприклад, чотири взяти в атаку і один взяти в кріт демедж. Ну або навіть все прямо в атаку беремо. Кріт демедж просто потім баночки пофарбуємо, і голдмельтіум теж воно трошки там може десь покращитись. Тобто така рука буде на Бел виглядати дуже непогано, можна просто на це атаку відсоток зробити. Гарні стати, все ж потрібні до Бел. Бел гарно розганяти, це киша. Ми робимо її овер киша за рахунок пасівки, вона конвертує крит шанс кожен раз, коли на ній є три кристали. І атака, в неї висока база, і розганяти атаку їй набагато легше до високих значень, вона б'є від атаки набагато краще. КУ, звісно ж, нікому не завадить, просто допніками. І там рункою можна набрати ще щось, але така рукавиця для Бел буде непогана. Плюс цю руку можна буде використовувати теж на всіх інших Д Д. Вона все одно себе буде показувати непогано, але рука на кріт демедж і в допніках кеша буде на універсальних демедж-ділері показувати себе набагато краще, ніж рука на кріт шанс. Ну, тут е, лише випадок. Якщо у вас ціль розганяти собі Бел на наступні декілька сезонів, можна взяти таку руку, але я все-таки раджу брати бронік, тому що бронік — це універсальна е, буде річ, яка у вас зайде, в принципі, на кожного вашого героя. Вам не потрібно буде обирати, на кого одягати, тому що ви просто створили бронік, і це дійсно е, та річ, яка буде вам допомагати фармити весь контент на всіх героїв. Вам не потрібно буде обирати, які, якого героя, це навіть під якого героя крафтити, ви просто створили річ, яка підходить одразу під всіх героїв, які у вас є. Ну, більшість фракцій б'ють від криша та кріт демеджу стандартно, тому ці от стати, вони зайдуть для кожного вашого демедж-ділера. Тому я плюс-мінус буду, планую собі все ж таки крафтити таку річ під флору, можливо, я сподіваюся, що я просто виб'ю якусь річ, а цю я скрафчу універсально для більшості героїв, це і для рука підійде, і для всіх демедж-ділерів, які в нас будуть в майбутньому. Тому, сподіваюсь, мої підсказочки вам вибору для крафту кузні, ну, трошечки допоможуть. Тому орієнтуйтесь завжди по своєму пулу героїв. Ким ви хочете грати активніше, які у вас є герої на аккаунті. Це, звісно ж, вам допоможе обрати найкращу шмотку. Якщо у вас більшість героїв саме Derivative Damage, у вас немає ким бити взагалі від стандартних, тобто киша і КУ, то можете взяти спокійно річ під е, так, героїв від просвіту, тобто всякі герої отрути, герої в е, саме дикості, герої під Тандеру, під е, Пірокунте, плюс там Пренца з призиву, тобто всі ці герої, які можуть бити від, від просвіту, і Веліус то саме з нестримних, вони будуть бити краще в цій річ. Якщо у вас більшість героїв універсальні, більшість героїв, які б'ють від киша і КУ, то я раджу вам задуматись про те ж саме тіло на атаку відсоток плюс киша і КУ для сету, який збільшується по штрафу захисту. Це буде найкраща річ, яка допоможе вам, в принципі, на всіх героях, і її легше буде комусь віддати, ніж шмотку на Derivative Damage, вона більше ситуативна все ж таки. Тому, друзі, дякую, звісно ж, за перегляд, не забудьте поставити вподобайки догори та написати в думках в коментарі, яку річ ви радите скрафтити, яка у вас річ найкраще підходить для вашого аккаунта. Звісно, напишіть свої думки, це допоможе іншим глядачам, які дивляться і читають коменти, щоб обрати, знаєте, декілька варіантів, щоб їм краще було і легше було обрати спорядження свого аккаунта. Тому ще раз всім дякую за перегляд і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.